Усім доброго дня! Я рада вітати вас у моєму кабінеті. Мене звати Кіктенко Марина, я з Одеси, і я хочу представити вам свій новий апарат Zemits Sisley 2.0. Це апарат для пресотерапії та ефективного лімфодренажу, для детоксикації всього організму, для профілактики тромбозу вен нижніх кінцівок та сидячого образу життя. Перед покупкою саме пресотерапії я обирала із декількох варіантів, але мій вибір зупинився саме на Zemits Sisley 2.0. Мене привабило те, що він має ергономічний дизайн, все достатньо зрозуміло, інтерфейс дуже інтуїтивний, тобто не треба довго витрачати час на навчання. Це було перше. Друге, це те, що він має 24 канали та 4 режими тиску, що дозволяє адаптувати роботу на апараті під майже будь-якого пацієнта, який до вас прийде. Костюм, що немало важливо, дуже комфортний і зручний, а також він дуже легко очищається. Завдяки всім вище перечисленим плюсам я обрала для себе саме Zemits Sisley 2.0 і вам раджу придивитися до апаратів саме цієї фірми, бо я довіряю якості. Як ви бачите, я вже маю інший апарат від цієї фірми і дуже задоволена результатом. Хочу дуже сильно подякувати компанії за вашу інноваційність та якість. Також хочу подякувати менеджерам, які дуже класно консультують нас, лікарів, для того, щоб ми розширяли та розвивали свій бізнес. Я вам дуже дякую і гарного вам дня!